Нема іншого виходу з ну, походу, по іншому і не ляже. Бони не знала, що я буду, як робста. Тебе роник не спитаю лець. Якщо до всі на мене, це просто бо це там не Якщо там всі на мінус в такому. Ключі, тільки його гарніше якось придумати.

А? Хітмайкер. <пиш> так, опс. 1, 2, 3, 4, 1. Коротше, там вообще дуже плутаєшся і типа не ти ж їдеш по порядку. One, two, three, four, five. І ти типа такий шкуда. йо моё який крінж! Ти ж мала співати. Для мене це просто... Да блін! <риклад> Бо ми йдемо по схемах. Я думаю, нормально <риклад> мені таке ніби аж за швидко приспів, знаєш. Чого? Ні? Та, ну, Можна буде замедлити. чуть-чуть, якщо надо. <риклад> а здається, що круто від, ну, відшліфується, це ж перший раз. Адреналін мій дозвіт. Дорози? Угу. Ну, діва, я ж не буду Це репувати цього дозвіту. Адреналін, я ламаю сцену. Чуєш? Ніби губи. Я ламаю сцену. Я ламаю сцену. Букви, типу, ламаються. Ну, а я, ну, дубля. Я ламаю сцену. Чого це може? Стіль. Я ламаю сцену, бо ми ідем не по счету, ми руйнуємо систему.